Хто такі контент-мейкери і де навчитися на цю професію?
Привіт! Ми студентки четвертого курсу Запорізького національного університету, факультету журналістики, спеціальності реклами зв'язки з громадськістю. І зараз розповімо вам всі подробиці нашої роботи.
В чому суть роботи? Простими словами, контент-мейкер – це людина, яка: перше. Придумує ідеї, наприклад, як розповісти про новий продукт так, щоб це було цікаво і зрозуміло. Друге. Створює матеріали, фотографує страви для кафе, знімає відео для TikTok, пише тексти для Instagram чи створює меми, які всі поширюють. Третє. Розвиває бренди, робить так, щоб про компанію, подію чи людину дізналися і почали довіряти їй.
Уявіть, як ви працюєте контент-мейкером у кав'ярні.
Ви фотографуєте смачні десерти так, щоб люди захотіли їх замовити. Придумуєте веселий текст про каву, який піднімає настрій. Знімаєте відео для соцмереж, де бариста показує красивий лате-арт.
Уявили вже себе в цій професії? Ця професія поєднує творчість із сучасними технологіями. Якщо любите придумувати щось нове та розповідати про це світові, контент-мейкер – ідеальний старт. Але також серед можливих професій є менеджери проєктів, копірайтери, піар-фахівці та рекламні менеджери. Цьому можна навчитися в З Н У. Вибір за вами. Факультет журналістики – твій старт у світ професійних комунікацій.